Так, і ось з маленьких таунхаусів ми переходимо на великі будинки. Також будемо ставити тут Rio S Loft. Такий у нас фасад з плитки, антрацитові вікна і фасад. І ці наші славнозвісні двері, які дуже сумнівної якості. Також трохи довелось зламати ремонт. Відбили відкоси. Зараз знімемо двері. Нові двері вже розпакували. Зараз будемо встановлювати. Так, ми витягуємо старі двері з фасаду. Все, проєм чистий. Ставимо двері в проєм. Все, поставили двері в проєм. Ось такий у нас великий будиночок. Так, а будинок у нас реально великий. Ось двері вже у нас в проємі. Також ідеальний був виріз на під старі двері і ідеально підійшов під нові. Ось зараз покажу. Ось налічники якраз у нас під плитку заходить. Ну ось картина домальована, двері встановлені в будинку. Тут ось цілий ряд таких будинків, ще сусідня вулиця будується в таких будинках. Прикольні, великі дуже будинки. Так, ну ще до наших дверей. Ось такий у нас був коричневий фасад. Ми встановили наші двері сірі Rio S Loft. Вигляд ззовні, вигляд всередині. До речі, подивіться, яка одразу шумоізоляція. Так, ось двері, біла коробка, білі двері, хромпоріг. Все, крайні двері на сьогодні. Все встановили. Ще в нас тут дуже багато роботи, багато будинків будується, тож на сьогодні поки що все. До нових зустрічей. Надіюсь, вам було цікаво подивитися на наші монтажі і на наші двері. А замовити все можна на Topdveri Київ крапка ю а. Такий результат ми отримали. Двері ідеально вписались в фасад цього дому. Будинок реально став виглядати набагато дорожче з нашими дверима. Тож вибирайте, замовляйте такі двері на нашому сайті Topdveri Київ крапка ю а, і ми доставимо та встановимо їх в вашому домі під ключ. Надіюсь, всім сподобався наш результат, наша робота і наш відеоблог.